Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми поговоримо докладніше про функцію тангенс. Дослідімо функцію y дорівнює тангенс x на проміжку від мінус пі на два до пі на два, тобто на проміжку завздовжки у період цієї функції. Нагадаємо, що функція y дорівнює тангенс x у точках мінус пі на два і пі на два не визначена. Для побудови графіка функції визначимо основні властивості функції на заданому проміжку. Тангенс має один нуль, х дорівнює нулю. Від мінус пі на два до нуля кут четвертої чверті тангенс набуває від'ємних значень. Від нуля до пі на два додатних. Функція тангенс зростає на цьому проміжку. Скориставшись таблицею значень тангенса, можемо відтворити графік тангенса на його періоді. На всій області визначення графік функції y дорівнює тангенс x можна отримати з побудованого графіка за допомогою паралельних перенесень на вектори з координатами π помножене на n нуль, де n – ціле число. Застосуємо набуті знання. Порівняйте значення тригонометричних функцій. Тангенс п'ять пі на чотири і тангенс мінус три пі на п'ять. Позначивши на графіку відповідні точки, отримаємо, що тангенс мінус три пі на п'ять буде більшим. Наступне завдання. Побудуйте графік функції три помножити на тангенс х мінус пі на два плюс один. Використаємо знайомі нам правила побудови графіків функцій для функції тангенс. Будуємо початкову функцію тангенс. Наступний крок три тангенс х. Відстеживши зміни при аргументі пі на чотири, спочатку значення функції дорівнює один, а потім три. Можемо зробити висновок, що функція розтягнеться втричі вздовж осі о y. Далі будуємо три тангенс х мінус пі на два. Графік потрібно перенести на пі на два вздовж додатного напряму осі абсцис, або ж вправо. Наступний крок три помножити на тангенс х мінус пі на два плюс один. Перенесемо графік на один вздовж додатного напряму осі ординат, або ж просто вгору. Отримали відповідь. Побудуємо наступний графік. Тангенс х ділене на пі.
Зауважимо, що якщо будувати графік цієї функції так само, як ми будували графік тангенсу, то потрібно врахувати, що період цієї функції змінений. Головний період цієї функції дорівнює пі квадрат. Докладніше про період ви можете дізнатись в одному з попередніх уроків. А ми використаємо правила побудови графіків. А саме правило побудови f від k помножене на x. В нашому випадку k дорівнює один ділене на π. Оскільки зміни будуть відбуватися вздовж осі О Х, то запишемо область визначення нашої функції. Х ділене на π не дорівнює π на два плюс πn. Х не дорівнює π квадрат на два плюс π квадрат на n, де n – ціле число. Тепер, за правилом, ми маємо розтягнути графік початкової функції на π вздовж осі О Х. Отримали відповідь. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!